Для чого існує накладний платіж? Перша причина – немає грошей, не біда. Замовляєш, а потім тиждень думаєш, де б ті гроші знайти, може десь позичити, може з неба впадуть. Посилочка тим часом спокійно лежить на пошті. Все зручно, якщо пощастить, забереш, не пощастить, ну нічого. Друга причина – я ще не вирішила, от прям не знаю, чи хочу, ну а чого б не замовити і не подумати потім, воно собі їздить Україною, а ти роздумуєш. Третя причина – а може я передумаю, це як поставити будильник на 6 ранку, думаючи, що завтра точно почнеш нове життя. Замовили – супер, а прокинешся наступного дня вже не треба. Четверта причина. Просто хотілося відчути, що я щось купила. Це як додати в корзину на сайті 10 товарів. Приємно. А тут іще краще. Замовлення оформлено, посилка їде, святковий настрій є. П'ята причина. А може батьки дозволять трохи пізніше. Моя улюблена – замовити без дозволу батьків, не маючи на це власних коштів, а потім тиждень мовляти їх, щоб замовити. Ех, не дозволили. Ну тоді наступного разу. А посилка нехай їде додому. Дівчата, напишіть в коментарях, для чого існує накладний платіж. До речі, на посилці з відео я втратила завдяки постійній клієнтці 200 гривень.